Підскажи, як зараз на ринку праці, а саме на будівництвах з людьми в даний час?
Ой, ситуація з людьми дуже печальна.
Складна, так?
Складна дуже, людей немає. Деякі бригади є, які працюють, вони зашиті вже на рік. Деякі бригади сидять в своїх погрібах і бояться виїжджати просто. Деякі бригади просто вже в воєнкоматах бігають, як не одного заберуть, так іншого.
А когось уже, на жаль, і немає з цією війною.
А деяких у нас вже і бригадирів, які працювали в нас, вже навіть і немає в живих.
На жаль, на жаль.
На жаль, ось така ситуація складається в нас на ринку.
Ну, на ринку і справді ситуація доволі складна. Ось, ну,
Так що, якщо це побачать монолітчики, кровельщики, блок ложать,
універсальні бригади, да.
універсальні бригади, які знаходяться в Києві, можливо, живуть, проживають в Києві і не тільки в Києві, звертайтесь в компанію GOOD БУД, пишіть, роботи достатньо,
Робота у нас завжди є.
будемо співпрацювати, зарплата своєчасна, ну все у нас як нормальних людей.
Ось як зараз ми знаходимося на будові, тут будуємо фундамент, виготовляємо точніше. Але людей у нас також замовлень немало, людей дефіцит. Ось реально
Так що бистренько пишіть, бо у нас зараз стоять пару коробок і треба запустити їх день, два, три максимум. Так що пишіть бистренько і пішли роботи.
пишіть у приватні, друзі.
Да.